Всім привіт! Сьогодні ми будемо готувати яблучний пиріг, ось такий, на пісочному тісті. Для пісочного тіста буду використовувати я ось таку муку. В Англії немає такої звичайної муки, як в Україні, а мука зразу з різними добавками. Рожева мука, вона використовується для пісочного тіста, для дрожжового, якщо її взяти, дрожжі просто не піднімуться, тому що тут вже певні суміші є. А для пісочного тіста якраз вона буде дуже хороша. На самій упаковці є вже рецепт тіста, і саме його я буду використовувати. Беремо п'ятсот, п'ятсот грам муки і буду просіювати я муку через сито. Тепер в муку я буду додавати двісті сорок грам маргарина. У них на зразок як рама колись в Україні була, з Польщі завезена. І до маргарина буду додавати теплу воду сто мілілітрів. Все вимішую ложкою до однородної маси. Тісто відстало від поверхні, відстає від рук, тісто готове. Тісто стало однорідним, до рук не клеїться, до поверхні не клеїться. Формую ось таку кулю. Поміщаю тісто я в ємкість, накриваю, накриваю плівкою і на тридцять хвилин в холодильник. Доки тісто знаходиться в холодильнику, буду готувати начинку. Беру яблук, яблук беру дуже багато, кілограма два точно використаємо. Яблука зараз я помию, відчищу від шкурки.
Розрізаю на чотири частини, достаю серединку. Тепер нарізаю його шматочками. Шматочки роблю я не дуже великі і не маленькі. Ось такі. Яблука я нарізала на невеличкі шматочки. Ось такі шматочки. Тепер половину яблук я поміщаю в ємкість, яку я буду ставити на вогонь. Половина яблук лишається сирими. Ту, що я буду ставити на вогонь, я додаю цукор. чотири чайні ложечки, це дві буде столові. Потім я додаю трішечки, м, як гарно пахне кориці, зовсім чуть-чуть, ну можна ще чуть-чуть. Получається десь менше, ніж пів чайної ложечки. І трішки додаю імбіря, молотий імбір. Зовсім трішечки. Ось на самому кінчику ложечки. Тепер я яблучка відправлю на огонь. Яблука готові. Потрібно робити так, як варення, щоб вони такі були, як проварені вже, як на варення. Щоб не було соку, не накривати нічого. І коли їх помішуєш, яблука, ну, вони ламаються. Я старалась помішувати не дуже часто, але все рівно. Все, тепер в готові яблука я висипаю решту сирих, перемішую і відставляю з вогню. Дуже важливо, щоб не було соку в яблуках. Якщо є сік, обов'язково його потрібно злити, щоб яблучка були сухими, бо не вийде хорошим пиріг. Начинка готова. Дістала з холодильника тісто. Тісто зараз буду я розкачувати і поміщати в форму. Посипаю поверхню мукою, беру тісто, я розділю його навпіл, бо це на мою форму я буду використовувати ось таку форму, буде багато, використаємо половинку. Половинку поміщаю назад, накриваю та в холодильник. З цієї половинки можна буде зробити піцу. Пісочне тісто, але піца виходить неймовірно смачна. Беру качалку, качалку теж мукою і буду розкачувати.
Беру форму, форму я не змащую і поміщаю в форму. В моєї форми края хвилясті, тому і я роблю, щоб хвильки були. Ось, виходить такий пиріг. Виставляю я на функцію фен і десь на сто вісімдесят градусів. І чекаю, поки духовка нагріється. Ось такий пиріг зблизька. Дуже важливо спочатку його поставити в розігріту духовку, запекти трішки на хвилин десять без начинки, а потім уже ми будемо додавати начинку всередину. Важливо так зробити для того, щоб тісто змогло пропектися, бо коли будуть яблука і сире тісто, то тісто від яблук буде мокре і погано пропечеться, не буде пропечене. А спочатку я його трішки пропечу, добавлю яблука і будемо далі допікати. Пройшло десять минут. Бачимо, що тісто не блистить більше, що можна засипати яблуками. Відправляю знову на хвилин десять, але не забувайте, що в кожного різна духовка і час може бути різним.
Ось такий получився пиріг. Зараз покажу секрет, як я дістаю з цієї форми. І бокова форма підходить дуже легко вниз.
Такий пиріг смакує найкраще із морозивом, з кулькою морозива. Дуже ароматний, красивий. Смачного! Кому сподобалось моє відео, кому сподобався мій рецепт, підписуйтеся на канал, ставте пальчики вгору, ставте вподобайки і до нових зустрічей!